У Новому селі ще донедавна на головній вулиці стояв пам'ятник радянському солдатові. Це був останній монумент доби С Р С Р у громаді. У межах декомунізації його довелося забрати, а от стелу, що позаду, вирішили залишити, оскільки на ній лелеки звили гніздо.
Не зносили його до цього часу через те, що в нас тут, бачите, на стелі є гніздо лелеки. І опитування робили між людьми, і так було винесено таке рішення, що поки лелеки не відлетять, бо нема гарантії, що впаде цей солдат і, і залишиться стела ціла. Стела, стела також трошки є аварійною.
На стелі немає радянської символіки. Там викарбувані імена жителів громади, які загинули під час Другої світової війни. Відтак для селян це пам'ять про загиблих.
То були діти молоді, то були хлопці, які також не хотіли йти на ту війну, які, як і тепер, полишали сім'ї, полишали свої діти, але був, був такий жорстокий, тяжкий час, що тут стелу ми ще трошки залишимо, може, з часом ми ті імена перепишемо, і десь ми їх збережемо на пам'ять.
Коли встановили монумент солдатові, у селі достеменно не пригадують, але кажуть, що особливої історичної чи архітектурної цінності пам'ятник не має. Однак селяни по-різному ставляться до демонтажу скульптури.
На мою думку, що добре, тому що так як зараз у нас війна, нам не потрібно радянських солдатів. Тому що люди теж воювали раніше, колись е, е, війна була, але зараз так як Росія на нас напала, і ми не можемо так з тим залишатися, щоб солдати у нас стояли російські.
Просто стояв солдат, які ті бідні люди загинули в Другу світову війну, яких заставили загинути. Що то було такого дуже поганого? Солдат стоїть, що то комуніст стояв, чи ен ка ве де стояв. Ну, але що я зроблю? Час такий прийшов, значить, треба валити, колись, можливо, і наше поваляти.
У громаді наразі не визначили, що робитимуть із декомунізованим монументом.
Що можна зробити з цим пам'ятником? З тим, що звалили, можливо, знайдуться якісь поціновувачі в лапках, які цінують такі витвори. Ми не маємо нічого проти, нехай собі заберуть. І то, якщо не буде, то ми його просто розіб'ємо на шматки і не залишимо навіть сліду від колишнього комуністичного минулого. А стелу ми наразі на прохання і десь на вимогу жителів ми збережемо і в подальшому вирішимо. Можливо, ми її приведемо в символіку України і герб України, чи, можливо, синьо-жовтий колір пофарбуємо.
А на місці пам'ятника планують облаштувати громадський простір або ж спортивний майданчик для дітей. Ольга Іващук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.